Чи потрібен візовий режим з Росією?
Так, я є одним з промоутерів цього питання, поясню чому. Зразу скажу про те, що є, я розумію про ситуацію, в якій декілька мільйонів українців працюють, зокрема волинян, на території Російської Федерації.
Заробітчан.
І привозять звідти гроші, але е, ми сьогодні воюємо з Росією. Росія убиває українських хлопців, солдат, мирне населення на Донбасі, скільки вже жертв більше десяти тисяч. І фактично сьогодні працювати на Російську Федерацію і у Російській Федерації – це працювати на окупанта. Тому я вважаю, що нам, в принципі, я так грубо скажу, треба е- відмежовуватися по всіх фронтах – медійно, економічно, політично, міграційному контексті <clears throat> від Російської Федерації. Тому що Росія протягом століть знищувала Україну. Голодомор, русифікація, знищення козацтва, дуже багато інших таких моментів. А зараз вона просто фактично ну, здійснила анексію Криму, частини території Донбасу. Тому я за введення візового режиму. Хоче росіянин приїхати до нас, ну ми хочемо в Польщу сьогодні їхати, так? Будь ласка, ми оформляємо візу і їдемо, це не є перешкода. Якщо є росіяни демократичних поглядів та будь-яких, які тут, в яких тут є, наприклад, родичі, оформляйте візу. Наша служба безпеки і контррозвідка має а, моніторити кожного, хто в'їжджає. Зараз це неможливо, розумієте, тому що такий наплив достатньо великий, і їх неможливо, цих людей, а, на митних прикордонних переходах всіх а, промоніторити, а таким чином буде набагато краще, така можливість з'явиться. І, напевно, з'явиться більше персон нон-грата також, або людей, яким буде заборонено в'їзд до України з Російської Федерації. Тому я тільки за.
В контексті розмови про людей, українців, які працюють в Росії, я все-таки хотів би вас запитати, чи етично пропонувати їм відмовитись від заробітків в той час, коли на державному рівні не розірвані економічні відносини з Росією?
Ну, по-перше, ми таким чином не вказуємо громадянам України їхати їм до Російської Федерації чи ні. Очевидно, що Російська Федерація після введення візового режиму, якщо він буде Україною, введе у відповідь візи. Ну, але якщо комусь кортить поїхати попрацювати на росіянина, ну, наприклад, в Воронежській чи Білгородській області, де сьогодні будуються казарми, де розміщаються російські війська. От уявіть собі, да, їде дядько Іван з якогось села Волинського в Білгородську область, будує казарму, будує дорогу, будує там вертольотний майданчик або там майданчик для того, щоб змогли взлітати літаки, чи там, я не знаю, там танки, да, будуть їхати і вбивати з цих казарм українських вояків, а можливо його родичів, от в, на Донбасі, так?
Ну, давайте от подумаємо з точки зору патріотизму, моралі і багатьох інших моментів. Хоча я знаю, що зараз кажуть дуже багато е, телеглядачів про те, що ну дайте роботу в Україні, і наші не поїдуть ні в Росію, ні в Польщу, ні в Італію, ні куди там їдуть сьогодні українці, <clears throat> фактично в всьому світі заробляють кошти. Я з цим погоджусь, що ми не спинимо такими, ем, будемо казати, формальними юридичними моментами, <clears throat> міжнародними моментами, актами, діями нашу міграцію трудову, зокрема. Якби тут була робота, люди би не їхали, працювали тут. Її немає, ну але е, моя позиція чітка і зрозуміла. Можливо, її хтось не поділяє, але я за введення візового режиму з Російською Федерацією.